Усім вітання, футзалісти та поціновувачі їх таланту. Вінницька міська територіальна громада продовжує відкритий зимовий чемпіонат, у рамках якого беруть участь п'ятдесят три колективи. Сьогодні зробимо акцент уваги на третій лізі, а саме трьох її матчах, які відбулись минулими вихідними. джі сі Барбершоп «Ягуар». Даний поєдинок повинен був відбутись ще у рамках четвертого туру наприкінці листопада, втім зіграли його колективи вже у новому році. Барберам, як і Скіфу, тиждень тому пощастило з довготривалою дискваліфікацією одного з лідерів калинівчан, а саме Сергія Коломійця. Тим не менш, у колектива є інші лідери, зокрема Костянтин Калісецький, який і взяв на себе основний тягар відповідальності за результат команди цього разу. Насправді, гра нелегко складалась для лідера третьої ліги. Ягуар повів у рахунку лише на чотирнадцятій хвилині після влучного удару у виконанні Калісецького. Згодом Владислав Совсімов подвоїв перевагу клубу з Калинівки, і йому задихалось набагато легше. Тим не менш, в другому таймі Андрій Осовський, новачок барберів, скоротив відставання до мінімуму, й інтрига зажевріла новими фарбами. Мабуть, все ж вирішальним стало взяття воріт у виконанні Максима Пилипенка за п'ять хвилин до сирени. Далі ще відбувся обмін голами з боку Віталія Шевчука та Костянтина Калісецького. Однак глобально на підсумок зустрічі це вже не повпливало. Скіф Атлетик двадцять одинадцять. Зустріч дев'ятого туру, яку команди проводили з деяким випередженням графіку, краще розпочав Атлетик двадцять одинадцять. Швидкий гол вдався підопічним Сергія Глущука після розіграшу кутового, коли на дальній стійці Сергій Ковальчук зрізав м'яча до власних воріт. До речі, це вже не перший автогол немирівчан у подібному стилі. Буквально за дві гри до того проти Ягуара ідентичну роль виконав і Олександр Грицюк. У Скіфа мало що вдавалось при комбінаційній грі, а ось номінальні гості, користуючись можливістю, ефективно діяли на контратаках. В результаті уже перед перервою проміжний рахунок став розгромним на їх користь після дублю Володимира Пирогівського. Ну а коли той таки Володимир організував хет-трик на початку другого тайму, стало очевидно, що скіфи навряд чи врятуються. Команда Євгенія Черниша перейшла на дії з п'ятим польовим, проте перше взяття воріт стало наслідком вдалого розіграшу стандарту. Своєчасний пас Сергія Кривцуна знайшов ліву ногу Богдана Марценюка, який відзначився дебютним голом у складі команди. Вдруге Скіф забив через п'ять хвилин, коли Ярослав Кривіцький потужно пробив при розіграші чисельної переваги. Були у немирівчан ще стійка та поперечина після ударів того таки Кривіцького та Дмитра Соломона. Однак і Атлетик кілька разів пробачили суперника, не влучаючи по порожніх воротах. Тож кінцевий рахунок є закономірним та підкреслив ту перевагу, якою володів протягом всього першого кола Атлетик двадцять одинадцять на фоні конкурентів із нижньої половини таблиці.
Доброго вечора. Я вітаю всіх е, з ігровим т- цим днем. Дуже була, ну, нелегка гра. Хоч е, хлопці, е, що, хоч хлопці займають там е, нижні позиції, але дали е, дуже су- супротив великий. Дякую хлопцям за гру. Бажаю е, нашій команді більше перемог. Е, ну, щоб відда- е, викладалися на, на всі сто відсотків. І, ну, дякую Збройним силам України, що нас захищають. Всім хорошого вечора і дякую за футбол.
Фенікс Козак Плюс. А ось окрасою всіх вихідних для третьої ліги став єдиний недільний матч, який також було зіграно наперед. Адже згідно календаря він відноситься до дев'ятого туру. Дуже прикро, що враження від впертого та рівного двобою зіпсувала помилка бригади арбітрів, яку довелось гуртом виправляти ледь не всім присутнім, одразу ж на місці. Після оперативного розбору спірного моменту на наступний день команди погодились із тим, що протест подаватись не буде і рахунок на користь Козака Плюс залишиться в силі. Тож ми переходимо безпосередньо до огляду подій, які передували інтригуючій останній секунді гри. Матч краще розпочали підопічні Бориса Саюка. Вже до третьої хвилини завдяки голам Максима Драчука та Богдана Пономаренка вони вели з перевагою у два м'ячі. Поступово Фенікс прийшов у себе і почав також забивати. Віктор Семчик оперативно відповів на дуплет голів у виконанні білосиніх, а ось Дмитро Пачевський та Віталій Попов менш ніж за хвилину перевернули рахунок на табло вже на користь калинівчан під завісу першого тайму. Більш того, перед перервою колектив із Калинівки наростив свою перевагу за рахунок четвертого голу, який також забив Попов. Здавалося, що Козак Плюс не зможе вже здійснити другий камбек поспіль. Однак досвід та впевненість у власних діях вчергове далися взнаки. По перерві перевага команди, що поступалась у рахунку, була відчутною. Більш того, хорошою опцією при розіграші з п'ятим польовим залишався голкіпер Сергій Жолонко. Саме його удар вкотре вже протягом сезону став результативним на самому старті другого тайму, знову скоротивши відставання до мінімального. Невдовзі Андрій Черниш встановив на табло паритет, та командам довелось розпочинати все спочатку. Бойова гра за всіма канонами перейшла у ендшпіль, під час якого козаки таки розіграли чергову результативну комбінацію, яку завершив результативно Дмитро Гладких. А ось у відповідь Фенікс не реалізував десятиметровий, зате використав, на думку арбітрів, свій шанс на останній секунді. Отже, на табло рівно секунда до завершення гри. Козак Плюс всім складом вибудовує стінку перед ворітьми. Проте йде пас на Віктора Семчика, який встигає зупинити м'яч і другим дотиком влучно поцілити у верхній кут. При цьому сирена починає лунати, як тільки-но нога універсала Фенікса вдруге зустрілась із м'ячем. А це, за правилами поточного сезону, означає вичерпання ігрового часу.
Натомість бригада арбітрів попервах зараховує цей гол, керуючись застарілими правилами футзалу, що були актуальними ще у минулому чемпіонаті. Звісно, рефи миттєво були атаковані незадоволеними гравцями «Козака Плюс», які почали тиснути з метою справедливого рішення. Після наради з керівництвом суддівського корпусу рішення про зарахування голу таки було відмінене, а відповідні зміни внесені до протоколу, як того вимагає процедура в межах регламентованого відрізку часу. Важкий та емоційний матч, результатом якого стало ще одне вивчене на зубок правило. Головне, що справедливе рішення було таки прийняте і затверджене. А отже, ми дякуємо обом командам за цивілізоване вирішення суперечки у рамках взаємоповаги та принципів фейр-плей. Гра між Феніксом та Ягуаром найближчими вихідними, як і недільний поєдинок між Біофармом та одноосібним лідером турнірної таблиці, повинні прояснити багато чого у її верхівці. Також не варто списувати із рахунків Роксану, в якої до завершення першого кола залишився лише один матч проти Прометею, що йде на останній сходинці в турнірній таблиці. Щодо Козака Плюс, Атлетика двадцять одинадцять та Скіфа, то ці команди вже завершили перше коло змагань і знаходяться в очікуванні десятого туру. Станом на сьогодні усі наші думки разом з українськими воїнами, що боронять неньку на передовій. Звісно, морально футзалісти та спортивні вболівальники Вінниці та її околиць мають бути готовими змінити військових вже найближчим часом. Проте, поки ми тут і займаємось улюбленою справою, давайте робити це якісно та гуртом, а також дружно допомагати фронту фінансово, закриваючи збори на дрони Еф Пі Ві.